Космічна галузь швидко розвивається, місії стають все більш цікавішими, але є серйозний момент, який стримує прогрес. Це хімічні двигуни. Вони використовують багато палива, працюють недовго, тому неефективні. А що з іншими видами двигунів? Ну що, розберемось. А розпочнемо з того, як довго потрібно летіти до різних космічних об'єктів на існуючих хімічних двигунах. До Венери потрібно летіти 4 місяці, до Меркурія, наприклад, 5 місяців, до Марсу 6-9 місяців, до Юпітера добиратися прийдеться вже 5 років, до Сатурну майже 7 років, до Урану летіти 9 років, а до Нептуну цілих 12 років. А до найближчої зірки Альфа Центавра 20 тисяч років. Щоб рухатись, нам потрібна точка опори – вода, земля, повітря тощо. Але в космосі її немає, тому її потрібно створити. Цей спосіб – щось відкинути від себе, коротше кажучи, реактивний рух. Щоб створити реактивний рух, нам потрібно паливо і окисник. Ними виступають рідкий водень і рідкий кисень. Коли вони реагують, то перетворюються в теплову, а потім в кінетичну енергію. Є також твердопаливні двигуни, які використовувалися на спейсшатлах і будуть використовуватись на СЛС. Вони надійні, з великою тягою, проте їх не можна виключити в аварійній ситуації і ними важко керувати. Розробляються також гібридні двигуни, наприклад, атмосферний ракетний двигун «Сабре». Його розробляє Космічне агентство Великої Британії і ЄС. При взлеті в атмосферу для спалювання палива буде використовуватися кисень з атмосфери, а вже в космосі – з баків. Американська компанія JP Aerospace займається ракетою, де перші два ступеня будуть дирижаблями. НАСА проводить вивчення виробництва палива на Марсі. SpaceX працює над рапторами з повною газифікацією палива. В 1964 році Сергієм Корольовим був спроєктований і запущений перший супутник з електричними двигунами. Зараз ці двигуни сильно розвинулись, до них відносяться іонні, плазменні або холовські і імпульсні ракетні двигуни. В цих двигунах в кінетичну енергію перетворюється не хімічна, а електрична енергія. Там використовується іонізований газ, ксенон або криптон, і розганяється за допомогою електростатичного поля.
Таким чином, можна викидати робоче тіло з дуже великою швидкістю. Наприклад, якщо хімічний двигун викидує газ зі швидкістю до 5 км за секунду, то іонний двигун викидає іонізовані частинки зі швидкістю більше 100 км за секунду. Іонні двигуни набагато ефективніші, їм потрібно менше палива для аналогічних задач, вони набагато простіші за конструкцією, їм не потрібно тонни палива і окисника. Для іонізації їм потрібна тільки електрика. На відміну від хімічних двигунів, які працюють декілька хвилин, вони можуть працювати до кількох років. Тільки є один нюанс – газу, що викидується, набагато менше, тому тяга настільки маленька, що не підняла б навіть аркуша паперу. А скільки часу потрібно летіти до різних космічних об'єктів за допомогою цих двигунів? Наприклад, компанія Ad Astra Rocket заявляє, що за допомогою її двигунів до Марсу можна буде долетіти всього за якихось 39 днів. А тепер перейдемо до цікавішої теми – ядерні двигуни. В цьому понятті є багато термінів, один з них – ядерний реактор. З ним вони можуть розвивати тягу в декілька десятків ньютонів, тривалість подорожі скоротиться в декілька раз. Але головна проблема таких реакторів – тепло, яке вони виділяють. В космосі його дуже важко виводити, його можна вивести тільки випромінюванням, а для цього потрібно радіатори в великих кількостях. І ще одна велика проблема таких кораблів – велика вага радіаторів. А як буде проходити політ таких кораблів? Спочатку іонні двигуни будуть працювати за допомогою сонячних батарей, а при віддаленні від сонця переходити на ядерний реактор. А тепер безпосередньо сам ядерний ракетний двигун. Він набагато більше схожий на класичний хімічний двигун, тільки замість окиснення газ розігрівається і розганяється за рахунок тепла ядерного реактора. Тут можна використовувати водень, який менше продуктів згоряння, а значить легше розганяється і таким чином робить двигун ефективнішим. А як запустити такий двигун? Давайте пригадаємо, що кожен атом складається з електронів, протонів і нейтронів. Всі важкі атоми після 82-го елементу розпадаються на менші, коли в атом поцілює вільний нейтрон. Тоді з ядра атома вилітає ще 2-3 нейтрони, які в свою чергу поцілюють ще в 2-3 атома. До того ж, кожен нейтрон володіє неймовірною кінетичною енергією. Це називається ланцюгова ядерна реакція. Ядерні ракетні двигуни можуть бути твердофазними, рідиннофазними і газофазними.
Подібні технології розроблялися в США ще в 60-х роках ХХ століття і були успішно протестовані. Ще один двигун, який можна називати ядерним, це імпульсний ракетний ядерний двигун. Було дуже багато проєктів, де пропонувалося отримувати тягу буквально підриваючи ядерні бомби позаду корабля. Непоганий спосіб роззброєння Росії получився б. Один з таких проєктів – «Оріон». Загалом було два проекти «Оріона» – більшої і меншої версії. Проте навіть менша версія вражає своїми розмірами. Діаметр корабля «Оріон» конфігурації Momentum Limited 100 метрів, маса зарядів 300 тисяч тонн, конструкція корисний вантаж 100 тисяч тонн. Ці версії корабля плита-штовхач покрита охолоджуючим покриттям. В цьому випадку бомбу можна було б підривати кожні 3 секунди і за 10 років розігнатися до швидкості 10 тисяч км за секунду. Це 3,3% від швидкості світла. З такою неймовірною швидкістю ми доберемося до Нептуна всього за 5 днів. Проте, з урахуванням розгону рівно рік, а з урахуванням тормозіння 2 роки. А навіщо тормозити, спитаєте ви? Та тому, що якщо у нас буде дуже велика швидкість, ми просто пролетимо повз Нептун. А до Альфа Центаври ви доберетеся всього за 133 роки. Ну як всього? За урахуванням наших теперішніх технологій, великих відстаней і того, що такий корабель зможе доставити великий вантаж, це всього лиш всього. Я це відео розділю на дві частини, тому що далі вже йдуть не більше як двигуни, а космічні проекти далекого майбутнього. Тому, щоб не пропустити продовження і багато таких цікавих відео, підписуйтесь на канал і натискайте на дзвіночок. А якщо сподобалось відео, то натискайте на вподобайку, будь ласка, і напишіть коментар. Я на всі відповідаю. Вірте в ЗСУ і слава Україні!